Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми розповімо про грейвел від українського бренду Leon, модель GR-80. Ця модель є старшою моделлю GR-90, огляд якого є за посиланням зверху. GR-80 – це дуже надійний гравійник, створений як для активного катання по ґрунтовому бездоріжжю, так і для тривалих туристичних поїздок. Основна особливість даного байка – це посадка, яка є більш вертикальною, наближеною до гірського велосипеда. Це буде давати змогу тривало їхати з комфортом та не сильно втомлюватися. Модель існує у трьох розмірах S, M та L, а також у двох кольорах – у бежевому з сірим, а також у червоному з чорним. Рама виготовлена з алюмінію за технологіями гідроформування, завдяки чому профіль труб є складним і робить торсіонну жорсткість вищою, а також технологію батування, що підвищує міцність без збільшення ваги. Рама має велику кількість бонок на нижній трубі з внутрішньої та зовнішньої сторони, а також на підсидільній трубі. Також ви можете встановити повнорозмірні крила та багажник. Прокладка тросів внутрішня. Також є отвір для встановлення телескопічного дроперу. Виробник надає гарантію на раму 10 років. Карбон має еластичні властивості, тому вилка з цього матеріалу ідеально підходить для гравійного велосипеда. До того ж її вага значно нижча, ніж у алюмінієвої. Вона гарно відпрацьовує вібрації, які виходять з-під каміння на насипному бездоріжжі. Також вилка має внутрішню прокладку гальмівного тросу. Кермо виконано з алюмінію з технологією батування. У розмірі М має ширину 400 мм. Має зручну обмотку. Винос бренду Leon. Алюмінієвий, довжина 90 мм. Сидіння від бренду Leon дуже комфортно при тривалих поїздках. За гарний накат відповідають 28-дюймові колеса, що зібрані на алюмінієвих втулках ARC, мають 28 спиць, промислові підшипники та наскрізні осі. Обода подвійні алюмінієві, готові до безкамерного використання, стійкі до ударів та не змінюють свою форму при високих навантаженнях. Покришки встановлені напівслікові зі спеціальними вологовивідними каналами. Забезпечують надійне зчеплення при вологих умовах, гравію та ґрунті. Контролюють швидкість механічні дискові гальма NUT S5, які мають двохпоршневу систему підведення колодок. Через це вони мають потужність гідравліки, а ремонтнопридатність механіки. Колодки стираються рівномірно протягом усього часу використання. Розмір роторів спереду та ззаду 160 мм.
Трансмісія складається з 10 швидкостей, комплектуючи MicroShift Advent X, аналог Shimano Deore. Касета має діапазон зубців 1148. Задній перемикач має технологію, що відповідає за посилений натяг пружини та активацію спеціального стабілізатора для протидії імпульсам руху ланцюга. При включеному режимі стабілізації ланцюг менше підстрибує, у зв'язку з чим перемикання стає більш чітким та прогнозованим. Особливо сильно ці покращення відчуваються при агресивній їзді у складних умовах. Крім цього, зводиться до мінімуму ризик спадання ланцюга з вибраною зіркою. Шатуни алюмінієві Provil Carm FD з зіркою на 40 зубців. Купуючи Leon GR-80, ви отримаєте дуже надійний апарат, який не підставить вас у тривалій туристичній подорожі. За таку ціну Leon пропонує дуже якісний грейвел на дуже надійних компонентах. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!